Ми цими днями стежили активно за подіями на саміті НАТО. Я впевнена, ви теж дивилися за ситуацією, що нам обіцяють партнери і що вже пообіцяли, передадуть багато озброєння. Зокрема, як ви оцінюєте, чи достатньо того, що нам передадуть, щоб ми побачили хороші результати або принаймні якісь результати на фронті?
Думаю, ви не знайдете жодного командира в лавах Збройних сил, який скаже вам, що от йому всього достатньо, більше нічого не треба. Ніколи не буде озброєння достатньо, це розхідний матеріал. Так, ми маємо зараз вже е, пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, де, де увійшла одна батарея «Петріот», це дуже добре. Ми бачимо обіцянки від наших інших партнерів, тобто Нідерланди, Румунія, Німеччина, щодо передачі цих систем. Ми бачимо обіцянки стосовно е, передачі САМПТІ, це Італія. Ми е, в промові Байдена перед початком саміту чули про те, що крім «Петріотів» ще будуть зенітно-ракетні системи передані для того, щоб це я просто концентруюся на одній з систем. Ще будуть зенітно-ракетні системи передані в розпорядження Збройних сил України. Ну, от, але е, в будь-якому разі цього недостатньо, треба більше. Ну, якщо ми кажемо про прикриття великого міста, такого як Київ, наприклад, там, чи Дніпро, ну, то однієї батареї «Петріотів» для цього мало. Якщо ми хочемо, щоб місто було прикрито від балістичних повітряних цілей, балістичних ракет, аеробалістичних ракет, таке інше. Ну, просто площі перекриття цього «Петріоту» може не вистачити для того, щоб перекрити все місто. Ну, таке як Дніпро, там, Київ, той самий Харків і так далі. Ну, є менші міста, ясна річ, але от я просто наводжу такий приклад. Тому для деяких е, населених пунктів необхідно хоча б дві системи. Відповідно, якщо ми з вами рахуємо, отримуємо додатково п'ять протибалістичних систем, чотири від Нідерланди, Нідерландів, Румунії, Німеччини та Штатів, Петріот плюс один САМПТІ, то ми можемо з вами порахувати, наскільки їх вистачить. Це якраз може бути відповіддю на ваше питання.
Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» є військовий оглядач Денис Попович. Слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а також о шістнадцятій п'ятнадцять та о сімнадцятій п'ятнадцять. А переглядати можете на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково реагуйте на наші теми, на наших гостей. І таким чином ми будемо знати, чи загалом правильно підбираємо для вас їх. Отже, пане Денисе, ще також була інформація від різних військових оглядачів, що росіяни зараз активно починають тиснути на фронті саме тому, що відбувся саміт НАТО, тому що нам багато чого пообіцяли. Зокрема, винищувачі еф шістнадцять Столтенберг неодноразово заявив на саміті, що будуть вже цього літа. Чи помітно цю динаміку на фронті?
Ну от вчора був удар е, ракетний, крилаті ракети були. Полетіли п'ять ракет збити, і вони летіли в бік Старокостянтинова. А чому Старокостянтинів? Тому що там аеродром. Якраз в контексті того, що були заяви, що еф шістнадцять вже на шляху до України, очевидно, Російська Федерація таким чином е, б'є по можливих місцях дислокації цих літаків для того, щоб попередити цю історію. На щастя, ці ракети були збиті. Але ми бачимо, що удари по аеродромах у них о, доволі розповсюджені в останній час. Ну, не рахуючи там цю історію трагічну, яка відбулася в Києві в цей понеділок, коли влучили по лікарні.
І також на саміті активно обговорювали ще одне, зокрема, дозвіл від Сполучених Штатів щодо влучань вглиб території Росії західною зброєю. Ми цього дозволу не отримали, ми не почули, ми почули, що ще тривають перемовини. Як ви загалом оцінюєте, чи можемо ми отримати цей дозвіл і що він нам дасть?
Ну, от щодо Великої Британії зараз читаю певні сумніви. Тобто ми з вами чули про те, що Велика Британія нам дозволила бити авіаційними ракетами по території Російської Федерації. А зараз я, зранку з'явилися публікації, які ставлять під сумнів ці, ці заяви. То дивні речі, е, дивні речі відбуваються, і треба буде далі слідкувати за тим, як ситуація буде розгортатися. Стосовно Сполучених Штатів, так, на сьогоднішній день жодної визначеності нема, тому виходимо з того, що така заборона існує. Відповідно, зараз, на даний час, нам немає дозволу бити по території Російської Федерації далі, ніж відстань у сто кілометрів від кордону. А це відстань, яка дозволяє бити хаймерсами, які стріляють снарядами джі ем ер ел ес, але не Атакамс. Чи ми отримаємо такий дозвіл, чи ні, я оптиміст в цьому плані, я думаю, що ми його отримаємо, оскільки багато чого ми не мали раніше, зараз ми маємо. І не було раніше дозволів, в принципі, бити по території Російської Федерації, зараз ми ці дозволи маємо. Лише від Сполучених Штатів в паліативному плані, але і від інших країн. Та сама Німеччина, інші країни, які нам постачають озброєння, такі дозволи дали. Хоча саме ці країни, вони, на відміну від США, не постачають нам такі озброєння, які б могли б ефективно вражати на велику глибину е, територію Російської Федерації. Тому сподіваємося на те, що це рішення буде позитивним.
А що нам дасть це рішення? От нам дозволили, і що ми побачимо на ділі? Куди можуть загалом долетіти ці ракети, доки ми можемо достати?
Ну, триста кілометрів у них радіус, давайте рахувати. Якщо ми розташуємо, розташуємо ці пускові установки на більш-менш безпечній відстані від кордону з Російською Федерацією, ну, зараз мова може йти про Харківську область, зокрема, так, тому що на інших ділянках фронту Відносно далеко лінія бойового зіткнення знаходиться від державного кордону. Ми це розуміємо. То, ну, окей, представляємо цю пускову установку на відстані п'ятдесят кілометрів від кордону, то двісті п'ятдесят кілометрів вона здатна вражати на глибину. Це те, що буде на умовній дальності, значить, п'ятдесят від кордону Російської Федерації, двісті п'ятдесят кілометрів вглиб кордону Р Ф.